Перед вами набір для художньої графіки, створений для тих, хто любить експериментувати з лініями, тінями та текстурами. Він містить все необхідне для роботи в різних техніках, від легких ескізів до глибоких контрастних малюнків. До набору входять папір для ескізів, гнучка та еластична гумка, графітна шліфувальна дощечка, прозора компактна точилка, вугільні олівці різної твердості, які забезпечують насичений чорний колір, а їх текстура та природній пігмент дозволяють створювати як різкі контрастні лінії, так і за допомогою розтушовки м'які та розмиті переходи. Також у нас є чорна графічна пастель трьох рівнів твердості, яка завдяки високій пігментації дає насичений матовий колір, виразну фактуру та глибокі контрасти. Тушується вона надзвичайно плавно та має злегка теплий підтон. Взагалі я приємно здивована якістю розтушовки в наборі. Вона чудово справляється із своєю задачею. Подібним чином маємо брусочки графіту в градації від HB до 8B. Це ідеальний інструмент для широких заливок та створення експресивних штрихів. Також в набір входить натуральне деревне вугілля. Воно має пористу текстуру, легке та ідеально підходить для додавання насиченості та глибини роботі. Тушується воно також на високому рівні, м'яко та плавно. І основне в нашому боксі – це графічні олівці. В наборі нам представлена широка градація твердості, а саме від 6B до 4H, що дозволяє працювати як із точними лініями, штриховкою, так і з плавними переходами. Крім того, ми маємо стандартний набір твердості H, B та HB. Олівці дуже точні, якісні та зручні. Розтушовка прекрасно справляється з олівцями, плавно розтягує графіт та ідеально підходить для роботи з тональними переходами. Дає змогу створювати ефект розмитості та природності. Вона забезпечує рівномірне нанесення та зберігає легкість штрихів. Використовуючи олівець 4H, я вирішила почати свій малюнок з легкого ескізу. Він дає змогу непомітно окреслити основні елементи портрету. Додавши деяких деталей та тіней, я вирішила випробувати штриховку в роботі, і вона дуже плавно та акуратно передала текстуру, вирівняла тон та створила природність. За допомогою інших м'яких олівців я додала контрастних ліній, збільшила глибину малюнку та його насиченість.
Загалом я б на цьому майже закінчила малюнок, але мені вже дуже хотілося, так би мовити, погратися та спробувати всі матеріали в наборі, протестувати їх між собою. Як поводить себе графіт з вугіллям і як дружать між собою пастель та вугільні олівці. І як з усіма цими шарами та матеріалами справляється така уподобана мною розтушовка. В підсумку хочу наголосити, що цей набір матеріалів дає можливість легко працювати з текстурами, об'ємами, забезпечує високу точність та особливо творчий комфорт на кожному етапі малювання ваших малюнків.